Привіт! Сьогодні дуже гарно показано, що справді завжди є причина і наслідки. І причина зла пастирі показують це корені лжепророків, які слухають всадників апокаліпсису, які вибирають служити сатані. І ми бачимо, що справді багато лжепророків, хтось говорить, що Бога немає, хтось каже, що Ісус не Бог, хтось каже собі вірте на душі напряму, цього достатньо. Хтось каже, що конфесії найголовніше. Але Господь прийшов і дав нам одну віру християнства, це вірити в Ісуса Христа. Бог не приніс нам якихось вже всяких вчень. І тому ми маємо слухати іменно тих людей, які відносять до гріха до теленто, які йдуть за Словом Божим, які йдуть за Ісусом Христом, які можуть спасти душу мою, які можуть спасати цей світ, які можуть спасти наші душі. Нам треба слухати тих людей, які спасають, а не які гарно говорять.